Богом, брати та сестри, ми сьогодні цю ніч хтось відчував, що ми були, навіть наш край був трохи під бомбардуванням. Але Бог нас захистив, ну і захищає далі. Ми чуємо, ППО працює і все інше, і Бог працює. Амінь. Сьогодні у нас є дорогий нам брат, друг, і ми молилися за нього, чого він дорогий? Він не так дорогий, тому що викуплений Ісусом. Але також він лежав в лікарні, дехто його вже відвідував, вже знає, Роман Лакатуш, і він з Тлумача. Пережив теж, так як наші ці діти, аварію, і йому ще якраз операцію зробили додаткову, яку не доробили ще раніше. І от він трошки розкаже про себе, посвідкує. Будь ласка, брат Роман. Його відпустили з лікарні, слава Богу.
Слава Богу. Я так трохи вспрусь, бо мені трохи ще тяжко стояти. Мене звати Роман, от, Лакатуш, дуже славне прізвище, фамілія. Я із славного роду насправді циган. Так. Але я мало знаю свою маму, вона мене в дитинстві віддала в інтернат. Я трішки пам'ятаю з неї життя, і це життя було не солодке. <laughs> Насправді було дуже погано. Це єдина людина, яку я найбільше боявся в житті. От. Не до якої біг і обіймав, а від якої хотів тікати. Це було страшно з нею жити, але я зараз не хочу про це говорити. Хочу поговорити, як Ісус відкрився мені, коли вона віддала мене в інтернат. У другому класі я був. У мене на клас прийшла одна така вихователька, її звати Олена Вікторівна, вона для мене, для всіх вона Оленка. <laughs> Так, але вона дуже любила Ісуса. От, і коли вона прийшла до мене на клас, я побачив в ній щось таке, що немає в інших людей. Щось те, що тягнуло мене до неї. І в її очах, її обличчя, вона для мене сяяло. І я дуже хотів бути з нею завжди. І я цікавився, і я задавав питання. І коли я так якось співпало, що її Бог на серці поклав за мене турбуватися, молитися, любити мене. І коли вона мене перший раз обійняла, вона мені сказала такі слова, що Ісус мене дуже сильно любить. От. І вперше я відчув в своєму серці Його велику любов до мене.
Я тоді пам'ятаю, плакав, плакав довго, вона не розуміла, чому. Вона задавала мені питання, але мені просто хотілося бути біля неї, бо я відчував його любов велику. От, і змалку, так в другому класі, скільки це було 9 років, ось я тримався за його цю любов, коли я почув, що він мене дуже сильно любить і мене ніколи не покине. І 10 років я навчався в інтернаті. От, було дуже важко, <laughs> дуже складно, справді. От, потім я дізнався про диявола, звісно, <laughs> який хоче мене погубити, який все це зло, яке в моєму житті було, це через нього. І було важко насправді триматися, особливо в інтернаті, коли ти не маєш якогось захисту, прихистку, бо пізніше вона вже пішла працювати інакше, вона проходила практику в моїй школі. От, і мені прийшлося самому бути, але ми були з нею на зв'язку. От, і вона мені допомагала, я дзвонив, вона молилася за мене. І єдине, що мене спасло, це його любов. От, диявол мені завжди говорив, що я не потрібен, я ніхто, та тобі не варто взагалі жити. От, але я тримався завжди того слова, що Ісус мене дуже сильно любить. І коли я вже закінчив школу, я пішов вчитися далі на кравця-закрійника, вивчився і пішов далі у Львівську богословську семінарію вчитись. Це теж моя така маленька мрія була, про яку я нікому не розказував. <laughs> От, ще зі школи до нас студенти приїжджали до нас в інтернат і проводили, і я в своєму серці сказав, що я хочу бути таким, як вони. От, нести цю любов, це світло. Я не хотів бути в темряві. Мені завжди хотілося перейти цю лінію і стати на сторону світла, але це було дуже важко насправді. І я не міг, не міг, не міг. І коли вже поступив в семінарію, мене прийняли. І вже десь так на другому курсі, пам'ятаю, я так вирішив, ну як, я каюся <laughs> чуть не кожен день, але от таке прям щире, де вже я сказав, що я вже все, я без сили. От, і я зрозумів, що Ісус чекав якраз цього моменту, щоб я сказав, що все. Тобто я не маю сили, і я просив Бога про поміч, що єдиний Він тільки мій Спаситель. От, і я пам'ятаю, щиро покаявся тоді. От, і тоді я відчув, що я став на сторону світла, що я вже все, я був темрява позаду. І я Це допомогло мені далі рухатися. От, пам'ятаю, потім вже після цього, після покаяння через місяць мене Бог хрестив Духом Святим, за що я йому дуже вдячний, тому що це свобода, яку я відчув, і ту любов, яку я відчув ще у дитинстві. От, і я зрозумів, що це Ісус. От, Він став настільки близько, от, прямо в моєму серці. І я розумію, що вже ніщо і ніхто не має сили відібрати його від мене. Ну, тобто, я належу тільки йому, і диявол не має сили, він дуже крихітний і мізерний проти нього, проти цієї любові. От, і вже закінчив я семінарію, далі в мене немає куди <laughs> жити, далі йти. Я там познайомився з братом Мироном Гуменюком, ви, може, знаєте його, він з рідної оселі, він вчився в ЛБС, і також перевели його з КБІ. І вже так якось через нього, перед ковідом, він подзвонив тут у рідну оселю, поспитався, чи є для мене місце. І мене вже так прийняли, і поки що я на даний час там. От. І якось так вийшло. <laughs> Насправді в моєму житті за 27 років багато що відбулося, я стараюсь коротко це все сказати. От. І хочу дійти до моменту аварії, насправді. От. Хоча до аварії в мене ще були проблеми з ТЦК. <laughs> Хоча мені нічого не грозило, бо в мене є група, в мене є проблема з кістками. От. Але знаєте, що я можу сказати з певністю, що мене Бог завжди попереджав, коли ТЦК мене мало забрати або вихопити десь. От, і я розумів, що я мушу це пройти, <laughs> хоча було дуже важко. Якраз перед аварією я все закінчив з тими документами, бо мене чуть не забрали, вже везли туди, і я отут на Надвірній, мене ТЦК <laughs> відправили. Я вже тут ночував, пам'ятаю. Страшно було. Але таке. От, і перед тим, як <laughs> я все закінчив, прийшов момент моєї аварії. <laughs> От, це було дуже насправді непросто. Я хочу поговорити про певні переживання, от, коли сталася саме ця аварія. Знаєте що, я пам'ятаю, як я <laughs> оце, коли відбувся вже сама аварія, от, коли в нас в'їхали, я пам'ятаю, що я зразу відключився, от, і я не знаю, чи можна таке розказувати, але я розкажу. От, я не помирав, якщо що. <laughs> Але я пам'ятаю, що я десь відійшов, я пам'ятаю, мене не було, я був десь інакше. І в мене було такий момент, де я розумів, де в мене, як можна сказати, як видіння чи що, Як я бачу утробу, і я бачу, що в ній зароджується життя, і я бачу цю дитину, і я кажу Богу, що щось дуже знайоме, щось, що дуже, ну, я знаю цю людину, хоча ще я не бачу, яка вона ще сформована. От, і мені приходить така думка, що це я. От, і мені Бог ніби показує, як Він мене ще з утроби материної створював. І Він мені сказав, що моє життя в Його всемогутній руці. Після цього мені повністю показало моє все життя від малку до моменту аварії. Пам'ятаю, коли <laughs> приходив момент аварії, я казав: Боже, я не хочу вертатися. От, але прийшлося. <laughs> От, і я зрозумів, що Ісус сказав тим самим, що Він мене не залишить ніколи, бо тому що Він є мій Творець, і я належу Йому тільки. От, і я викуплений Ісусом Христом. От, і пам'ятаю, коли вже в реанімації я проснувся, от, і я пробував руки, ноги, чи все ціле, але я не відчував живота. Пам'ятаю, в своєму серці я зразу сказав: Ісусе, без Тебе я не маю сили встати, і я не планую без Тебе це все, ну, рухатись, я не планую вставати навіть на ноги. Тому я тільки на Тебе надіюсь, я не надіюсь на лікарів, я не надіюсь на людину, я тільки хочу, щоб Ти мене провів, бо я знаю, бо якщо Ти мене будеш вести, то я обов'язково встану на ноги. От, і я пам'ятаю, як ваші сестри прийшли зразу до мене, коли я відкрив очі, і вони мені такі слова сказали. Я не знаю, чи вони домовлялися, <laughs> але вони мені сказали, що ти не сам. І для мене це було відповіддю на те, що Ісус мене зразу почув, що Він навіть не відходив, а був завжди біля мене. От. І я пам'ятаю, як я вже... Було трошки складно, але я не відчував, що я сам є. Я відчував в собі силу. От. Хоча моє тіло було немічне, але мій розум і мій дух, він не переставав дякувати Ісусу, що я можу ще жити, що тим самим я ще славлю Його, що люди, які дивляться на мене, навіть мої невіруючі друзі, які про це знають, вони дивуються насправді, для них це дуже велике диво. І вони знають, що я люблю Ісуса, і Він любить мене. От, і коли я вже на 10-й день був вдома, так скажемо, один з найважчих, це було дуже Непросто, і для багатьох це була радість, і для мене тим більше. От. І я вірю, що ця аварія, вона була, ну, свідченням для багатьох, який Господь могутній, люблячий, милостивий, милосердний. І Він є надалі в моєму житті. От, і остання операція, вірю, що остання, <laughs> відбулася тиждень тому. Так, тиждень тому. От, і насправді з тими, ким я лежав, вони насправді мають менші такі травми і все решту, але вони ще досі лежать в лікарні. А я один, так скажемо, з найважчих, я вже тут з вами, славлю Бога. От, і я насправді я маю в серці радість, тільки я ще не вмію так сильно її виражати. А насправді я дякую, що ви молилися за мене і молитеся за мене. Я відчуваю завжди підтримку, коли є молитва. От, що я не один. Хоча моя церква не змогла бути зі мною, але вона молилася за мене, але ваша церква потурбувалась про мене. Я дуже щиро дякую за вас. От, по моїй церкві там трошки проблеми були, теж все на купу навалилось і трошки далеко, воно насправді все непросто, і похворіли, і там і не могли бути зі мною. От, ну, зараз я на даний час Дениса вашого. <laughs> Я ще маю трошки з'являтися до лікаря. Вже в понеділок я вже йду додому, слава Богу. <laughs> Мені тут з вами насправді добре. От, і я дякую Ісусу і вам за те, що ви молились і поряд є, і турбуєтесь, і переживаєте. Слава Богу. Амінь.
Слава Ісусу! Слава Богу! Знаєте, Бог милостивий, Бог добрий. Роман так скромно, я завжди говорить, я з ним скільки говорив, ну небагато говорив, в лікарні трошки говорив. Раніше ще менше був знайомий, тільки так пару слів. Але він не дуже багато розказував про себе, так чуть-чуть. <laughs> Дуже скромний. Ну, циган я точно не знав, хто він, що він циган. Цікаво, цигани – це веселі люди. Він такий дуже по природі, такий скромненький, да. Але він теж не сказав деяку річ, що насправді травма була дуже серйозна, вона десь не була на грані смерті. Чому? Якщо він вже відійшов, його дух, то я уявляю, ну, в нього дуже сильно пошкоджений був кишечник, якщо так точніше, і розірваний. Не просто пошкоджений, а повністю розірваний. І, ну, ви розумієте, що в кишечнику знаходяться різні продукти розкладу, та? І воно все йде по кишечнику. І якщо затримати там на якусь годину, людина може не вижити. Тобто це були десь Добре, що все відбулося як швидко раз, а друге те, що ну, йому теж надали швидко операцію цю, і все склалося, і добрі лікарі були. І найбільше це добрий Бог мав для нього волю Божу милостиву, як і до всіх наших дітей. Тому дякуємо Богу, дякуємо за тебе, що дуже скоро з того вийшов, по суті. Я ще був перші дні, то він ще так дуже тяженько тримався, такий не міг вставати, коли я ще підводив його трошки по коридору, то я все це бачив, що він не міг. А зараз бачу, він вже бадьоренький, слухай, вже може щось нам чітко розказати, це дуже гарно. Слава Богу!